Ось такий хліб я спекла тільки що, дівчата, з 90-х. Значить так, нам треба пів літра теплої водички, дріжджів 25 грамів, так, 300 грамів борошна цільнозернового. Висипаю сюди, перемішую гарно. І це у нас буде опара, хай постоїть хвилин, бачите, хвилин 15. Тепер, дівчатка, сюди олії ложку, так, уксус ложку, чайну ложку солі. Знов перемішуємо і будемо замішувати. Борошна в нас піде, не знаю, може грамів 300, може більше. Будемо замішувати, будемо бачити. Бачити будемо, бо того, що різна структура борошна у усіх. От. Дріжджі подружилися гарно. Тепер будемо віяти борошно і, як завжди, поступово замішувати. І не хвилюємося. Хвилювання тут недоречне. Все буде добре. Тісто класнюче, до рук не липне, як завжди. Вимішувати треба гарно. І в мисочку відпочивати. Кладемо відпочивати на годинку, потім будемо ліпити в форму. А форми звичайні, вони зараз продаються. І фольговані, і є силіконові, які хоч, продаються форми. Ось таке в мене тісто підійшло на хліб. Гарне. Розділяю я його на дві частинки. Дві хлібинки в мене буде. Треба дивитися, щоб однакові були. О. І кладу в формочки. І в розстойку. Потім гріємо духовку на 200 градусів і печемо десь 35-40 хвилин. Дівчаточки, ось так підійшов мій хліб. Тепер я ставлю в духовку 200 градусів на 35 чи то 40 хвилин. Будемо дивитися. Дівчаточки, ось такий хліб я спекла. Як в 90-ті. Пам'ятаєте? Ой, часничком.
Розріжемо. Зараз розріжемо. Часничку не хватає, дівчата. Гарного всім дня, миру, терпіння, затишку і бувайте всі здорові!